Читаємо Сенеку, сімдесят перший лист до Луцілія, двадцять друга частина. Весь час буде нашим, коли ми е, будемо, почнемо належати собі. Е, я добре це усвідомлюю, тому й бажаю всією душою. Бачу, що й тебе спонукає це ж саме бажання, бачу, що й ти, скільки снаги в тобі, поспішаєш до тієї прекрасної мети. Тож поспішаємо, лише тоді життя буде добрим ділом, в іншому разі просто тратою часу, та й то ганебною, бо серед ганебних речей. Робімо ж так, щоб увесь час був нашим, а це буде не раніше, ніж ми самі почнемо належати собі. Коли врешті матимо, матимемо мужність знехтувати як доброю, так і лихою фортуною, коли ж то пощастить нам, узявши гору над усіма пристрастями, підкоривши їх своїй волі, сказати, дихнувши на повні груди, я переміг. Знаєш кого? Не персів, не далеких мідійців, ані всіх тих войовників, що можуть бути десь там, за дагами. Переміг скупість, переміг марнославність, переміг страх перед смертю, який перемагав переможців народів. Бувай здоров і підписуйся на мій освітній канал Кайрос.